Де неправда, там Бога нема.
До речі, Владика, а взагалі таке питання, чи відрізнявся український священник саме від взагалі православного священника, ну, скажімо так, да, особливості?
Особливості.
Тому що мені відразу згадується, знову ж таки, Тарас Бульба, да, коли приїхали хлопці, які готувалися, власне, стати священниками, бурсаки, але вони якось так доволі було дуже сильне поєднання, мабуть, і світського, і духовного.
Особливості. Угу. І сьогодні так само. Сьогодні українське духовенство відрізняється, має свою ідентичність, образно кажучи, від іншого православного духовенства помісних православних церков. Навіть в спільних навчальних закладах навчаються. Ну от, духовенство Московської патріархії відрізняється від духовенства Київської патріархії. Навіть на Україні. Духовенство Росії від духовенства України сьогодні, і це свідчить викладач, академік, професор Загорської духовної, Московської духовної академії, яка в Загорську знаходиться.
Академії.
І він каже, за цих 20 років незалежності України духовенство на Україні має свою особливість. Вони це свідчать, не ми. Чим же ж воно відрізняється? Які різниці? Це є висока суспільна активність. Це не всі розуміють. Це завжди патріот. Не можна навчити священника в інших закладах без домашнього виховання. Ну, любого спеціаліста можна підготувати, агронома, ну, даруйте, журналіста, можна підготувати. Але коли є сімейне виховання, родинне виховання, традиційне, от згадують люди вже старшого похилого віку, які прожили все своє життя як атеїсти, а приходять на сповідь вже до церкви і кажуть: ви знаєте, що я проніс усе своє життя? Ту мить, коли мене бабця колись водила, мені було 3 чи 4 роки, в церкву, і мене причащала. І я, прийшовши до церкви, побачив цей купол церкви, почув цей спів, і з ложечки мені давали святе причастя.
Я не розумів, що то є, але та мить була завжди зі мною. І коли мені було дуже важко, я бувши комуністом, займав високі посади, навіть проводив атеїстичну пропаганду, я завжди тримався цього спогаду про те святе причастя.
До речі, сьогодні багато хто каже, ось дивіться, колись він був там секретарем з ідеології чи партійним працівником, сьогодні він відвідує церкви. А насправді, як ви думаєте, більшість людей сьогодні, які при владі, да, приходять щиро до церкви? Чи це якась данина?
Не можна говорити про всіх одинаково. Кожна людина є окреме творіння Боже. Є щиро люди, пізнають Бога, Бог відкривається їм. Кожна людина, властиво їй бути в пошуку. І щаслива та людина, хто знайшов. Дуже мені важко дивитися на тих, хто шукає і не може знайти, не відкривається, а каже, що вже знайшов. Є й лицемірство, є. Є обов'язок. Ну, от коли в одну конфесію стараються зробити єдино правильною, а всі решта конфесії, християнські чи навіть православні, не такі. От як важко сьогодні. І він, займаючи державну посаду, він розуміє, що повинна бути незалежна церква, але він мусить іти в ешелоні на поклоніння Московському патріархату. Бо його привозять, бо його зобов'язали явитися туди на 10-ту годину. І він стоїть. І для цього він мусить іти, щоб займати ту чи іншу посаду. Розумієте? Це не робить честі навіть цій конфесії. Не робить. Бо ніхто не може заставити людину молитись так, як комусь потрібно. Ніхто не може в якісь рамки поставити. Це є внутрішня потреба. І коли ця внутрішня потреба буде задоволена, от тоді людина буде справді вірити.
Скажіть, будь ласка, а Бог розуміє молитви на всіх мовах? Тому що, ну, навряд чи, да, перші християни, які були в Римі, молилися на арамейській, на якій розмовляв Ісус.
Ні, ні, так. Вони її не вивчали.
Чи є якісь канонічні мови, які Бог розуміє, а які не розуміє?
<laughs> Немає.
Тому що я чув, що така дискусія також відбувалася свого часу.
Ні, не. Можливо, є та дискусія, і сьогодні вона на побутовому рівні, і кажуть, що одна з неблагословенних мов – це є українська мова. Ось, і це несенітниця, це неправда, і це є великий гріх.
Це страшний гріх. Бо Слово було в Бога, і Слово було Бог, і через нього все сталося. Євангеліє гласить, Святе Письмо. Слово було в Бога. Молитва – це духовна категорія. Вона може опуститись, матеріалізуватися в любій мові. Мова – це властивість даного народу, даної душі, окремої навіть людини.
Окремою людиною.
Молитва – духовна категорія, не треба забувати. Вона ніколи не може, вона невловима. Розумієте? А мова вловима, її можна написати, її можна почути, вона матеріалізується. І дискусії про мови, благодатні, неблагодатні, це ще ж як ведеться ця дискусія? Що Христос говорив тільки на російській мові, це українській, я чую в Україні таку, що Христос проповідував на церковнослов'янській мові і так далі, і так далі. От Андрій Первозванний проповідував на старо доісторичній слов'янській мові, бо його розуміли. Він був Духом Святим просвіщений, і йому випав жребій, випав такий напрямок проповіді, так, іти на північ.
Йти на північ, да.
І його ж люди розуміли, його годували, його одягали, він спілкувався з ними. І знову ж таки підкреслюю, що він не йшов з військом, він йшов один.
Ну, може, з учнями, да?
І, ну дай Боже, якщо були ці учні, то вони були вже місцеві учні.
Якщо були.
Це перші ті доапостольські учні, які проповідували, і він ж їх навчив проповідувати. Засобом спілкування була корінна мова. Відомо, що не могли знати староарамейської, чи грецької, чи евріту знати доісторичні племена. Так?
Ну, відсоток цього дуже маленький такої ймовірності.
<laughs> Так. І мова є засобом спілкування, але чистота нашої віри і переконання буде залежати від того, наскільки ми будемо глибинно, конкретно пояснювати людям сутність проповіді, сутність Воскресіння, сутність місії Божої на землі. А якщо ми будемо завуальовувати загальним терміном, знаєте, як студенти кажуть, лить водичку, каже, говорити вміє, водичку лє, образно кажучи, нічого не сказали. Знаєте, то й така наша буде віра. Ми прийшли, поспоглядали в церкву і не знаємо сутності проповіді. А коли ми, користуючись рідною мовою, а сьогодні є в Україні українська богослужбова мова, Це не літературна мова. Мова має свої особливості, і має зберегтись дух термінології, так як і в будь-якій сфері економіки, науки, там є свої специфічні терміни. І є терміни, які не перекладаються. Ну, от слово «алілуя», «осана вишніх», «херувими», «серафими», «амінь», ну і так далі.
Ну, ці терміни, вони війшли в світову, <laughs> до якоїсь спільної світової мови, да, так.
Так, це надбання нашої спільноти. Це небагато цих термінів, але вони вже є. Отака буде й спільнота, повірте, перед Богом. Так як оці терміни є Божі, так наші будуть душі. Ми в розвитку. І поділ на мови, поділ на конфесії – це все тимчасове, це все земне. Для певного підпорядкування, упорядкування, розумієте?
Чи для певного пошуку шляху, да?
Так, так, дороговказу.
Дороговказу, скажімо так, навіть.
Але треба не пам'ятати, що є загальні, глобальні перед Богом завдання для людства. Це любов, творити добро, свідчити про правду, проповідувати істину, поклонятися Богові, пам'ятати, що людина своє має місце на землі, і не творити зла, творити добро не за рахунок когось, виконувати заповіді Божі, заповіді блаженства. І тоді людина виконає свою місію, і вона, якщо не за життя, то вже по смерті буде мати ту спільноту, прообразом якої є оці спільні слова.